Вітаю вас, малята! Щось зовсім засумував наш сніговичок. Це тому, що у нього немає друзів. Йому сумно і самотньо одному залишатися вночі на вулиці. Я хотіла зліпити для нього друга, ще одного сніговичка. Але сніг не ліпиться, тому що на вулиці мороз. Що ми можемо зробити для нього? Можливо, ми намалюємо сніговичка? Уважно роздивіться, який він, наш сніговичок. Він складається з трьох куль – великої, маленької і найменшої. Також він має ручки, носик та оченята. А у що він одягнувся? Підготуємо ручки до роботи. Кулі снігові катаю та до купоньки складаю, капелюх відро старенький, ніс морквяний, червоненький, вийде білий чоловік. Як він зветься? Сніговик. Для роботи підготуємо аркуш паперу, фарбу білого кольору, чорного та оранжевого, склянку з водою, серветку, пензлик, пластиковий стакан та кришечку від пляшки. Почнемо малювати сніговичка за допомогою пластикового стаканчика. Вмакаємо верх стаканчика у білу фарбу та зробимо відбиток на аркуші паперу. Ось і готове наше перше коло. Тепер зробимо відбиток за допомогою дна стаканчика. Другий відбиток робимо над першим. Голівку сніговичка робимо за допомогою кришечки від пляшки. Тепер пензликом зафарбовуємо наші відбитки.
Коли біла фарба підсохне, домальовуємо сніговичку очки. Робимо це іншою стороною пензлика. Оранжевою фарбою малюємо ніс морквинку. Для цього притиснемо пензлик всім ворсом один раз. Помиємо пензлик, відіжмемо зайву воду, чорною фарбою намалюємо сніговичку зачіску. Ось так. Притискаємо пензлик всім ворсом. Намалюємо йому ручки, похилі лінії. Прикрасимо нашого сніговичка, домалюємо йому гудзики. Не забудьте помити та витерти пензлик. Ось і вийшов друг для нашого сніговичка. Малята, а які сніговички вийшли у вас?